Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації до 13 травня 2024-го. Обговорюємо тему з політичним оглядачем. Вінницька влада з допомогою бізнесу, підтримкою релокованих підприємств і розширенням виробництва. На одному з них побували кореспонденти Віти. Онлайн відтепер можна буде не лише подати заявку до РАЦСу, а й одружитися. Таку функцію планують запустити. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». У прямому ефірі новини за день. На календарі 6 лютого, вівторок. У студії працює Олександр Бойцун. Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на 90 днів, до 13 травня. Це вже 10-те голосування парламенту з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Говоримо, що значить чергове голосування, чи будуть зміни в мобілізації і деталі нового законопроекту про мобілізацію, який обговорює вся країна, з політичною оглядачкою Світланою Кушнір. Пані Світлано, вітаємо вас в ефірі. Як ви нас чуєте?
Вітаю, Олександре, чую вас прекрасно.
Воєнний стан, як вже було зауважено, продовжено до 13 травня 2004 року. Усім відомо, що закон забороняє вибори під час війни, тому хочеться розпочати нашу з вами розмову саме з цієї теми. Що буде із виборами президента, які заплановані були на весну, і як має вчинити Володимир Зеленський, коли його президентський термін добіжить завершення?
Ви знаєте, для нас не вперше, ви правильно сказали, що вже в 10-й Верховна Рада продовжує положення про воєнний стан на 90 календарних днів він вводиться. А чому ми не можемо по-іншому діяти? Тому що насправді небезпека триває і війна іде по всій території України. Ви знаєте, обстріли, ракетні атаки, напади, нальоти шахедів. З іншого боку, у нас, до речі, профільний комітет так і не вирішив питання за 2 роки, і не написав законопроект, і не провів його через комітети і фракції. У Верховній Раді не було проголосовано, його взагалі не написано про стан війни. От тому ми живемо в постійному продовженні цього воєнного стану. Тепер стосовно виборів. Звичайно, вибори у нас мали пройти Перший тур мав пройти в кінці березня місяця, але він не відбудеться, зрозуміло, саме з точки зору безпеки і саме тому, що під час воєнного стану проводити будь-які масові заходи неможливо. А окрім того, якщо ми не можемо гарантувати усім учасникам політичного процесу, виборчого процесу, можливості бути обраними і обирати, а також проводити агітаційні заходи, зрозуміло, ми вибори в демократичний спосіб не проведемо. Тому в той ситуації, яка складається, ми ж не вперше позачергові або дочасні вибори президента проводимо. Тому в цій ситуації зрозуміло, що вся влада після не березня, а після 20 травня, після того часу, коли в свої права після інаугурації вступив президент,
Повноваження увійшов президент в 19-му
повноважний. Да. От до того часу він буде повноважний. До того часу, я думаю, у Верховній Раді буде вирішене питання стосовно того, що можливо, виконуючим обов'язки буде наш голова Верховної Ради або хтось призначений на цю посаду для того, щоб зберегти легітимність і
влади України.
абсолютно, абсолютно. Ну, або, можливо, буде щось інше. Але, знову ж таки, під час воєнного стану ми не можемо змінювати Конституцію, тому ми ходимо зараз по замкнутому колу. І це питання до мудрості наших законодавців і всіх чиновників, політиків в країні, державі, для того, щоб зараз, можливо, передати владу якомусь об'єднаному уряду, зміненому уряду, можливо, уряду національної єдності з залученням усіх партій, фракцій і політиків, які мають досвід для того, щоб утримувати державу до того часу, коли ми зможемо в безпечний спосіб провести президентські вибори.
Законопроєкт про мобілізацію. Новий законопроєкт. Які ризики несе цей документ?
Ой, на жаль, ми і попередній законопроект обговорювали, цей законопроект обговорюємо з тим, що так, справді, з 92-го року у нас не змінювалося законодавство, а інструкції, внутрішні інструкції, за якими зараз живуть територіальні центри комплектації, тобто ті ж самі військкомати, вони не змінювалися навіть з часів ще радянської України. Тому питання до парламенту, до профільних комітетів і до Міністерства оборони, які мали напрацювати все це, як то кажуть, на вчора, не сьогодні, а на вчора. Звичайно, є дуже багато спірних моментів, питань, які, скоріш за все, знову не отримують підтримку ні серед фракцій, ні під куполом при голосуванні в парламенті. Тому це і, до речі, якщо навіть і пройде, то президент Зеленський, скоріш за все, заветує, тому що є ряд положень, які наступають на права і свободи українських громадян.
Чи от, власне, про це теж хочеться поговорити, але скажіть, чи можливо, з огляду на те, що ви сказали, що цей законопроект знову повернуть на доопрацювання?
Скоріш за все, він буде повернутий на доопрацювання, тому що ми вже розуміємо, що частина народних обранців не готова голосувати. Вже дві фракції повноцінних, це «Батьківщина» і «Європейська солідарність», заявили, що вони не будуть голосувати за цей законопроект і вимагають змін його навіть в частині, скільки людина може бути мобілізована, 36 місяців, чи все-таки 18, чи все-таки 18, ми розуміємо, що чи 2 роки, да, 24 місяці. Ось навіть в цій частині не було змін, от так і залишилося 36. Зрозуміло, 3 роки воювати на лінії бойового зіткнення, це, ну, надзвичайно важко і, мені здається, проти людської взагалі сутності. Тому навіть з цього приводу ми можемо говорити, що вже не підтримують цей законопроект. І якщо говорити,
Пані Світлано, трішечки детальніше про ось порушення конституційних прав людини нового законопроекту про мобілізацію, зокрема, на чому наголошує і омбудсмен України Дмитро Лубінець. У чому полягають ці порушення
ну, по-перше, вручення повісток, пропозиція вручати їх через електронний кабінет, вона дійсно, ну, можливо, за якихось інших обставин вона би була правильна, але в Україні вже проголосовано закон, і він діє про електронний кабінет військового, який потрібний для тих військових, які можуть там рухатися, дивитися, заходити, там, запитувати свої документи, тому що вони не проживають, наприклад, за місцем там реєстрації, але, звичайно, там є питання з мобілізацією і бронюванням підприємств і так далі, і так далі. Тобто в цій частині вручення повісток має бути персональне. Тому, зрозуміло, і це є порушенням, якщо людині там заочно вручили повістку в цьому електронному кабінеті, фактично він має там триденний термін пройти в медкомісію, зібрати речі і відбути на місце дислокації, якщо він закріплений за військовою спеціальністю або за військовою частиною. Однозначно, це неправильно. Окрім того, неправильно штрафувати людей, не давати можливість, якщо вони порушили законодавство, не давати доступ до банківських карт, користуватися грошовими своїми накопиченнями і так далі, і так далі. Навіть я вам скажу, що та ситуація, яка є на сьогоднішній день, що чоловіки призовного віку не можуть перетинати кордон, окрім системи «Шлях», окрім спеціальних дозволів, це теж є нарушення прав. І ЄСПЧ, Європейський суд по правам людини, СПЛ, скоріш за все, будуть туди позови, і якби потім Україні, державі Україні з бюджету, а отже, з нашого з вами карману, з наших з вашими гаманців не оплачувати ці позови на відшкодування моральних збитків.
і відшкодування? Уточнимо, що згідно нового законопроекту саме ТЦК мали би право звертатися до суддів, аби блокувати рахунки військовозобов'язаних і забороняти їм Зокрема, й керувати транспортними засобами. Ми не будемо гадати, але зрештою, якщо Верховна Рада таки проголосує цей законопроект у першому читанні, коли він вступить у силу?
Навіть якщо проголосують у першому читанні, навіть якщо пройдуть до другого читання, я думаю, що той же омбудсмен буде проти і буде просити у президента право вето, тому що ніхто не має, лише по суду можна щось забороняти, але у разі там тих випадків, які зараз в законі описуються, це нонсенс, такого робити не можна. Ми ж йдемо, будуємо і захищаємо демократичну державу, а не тоталітарну, яка на нас напала, і диктатуру такого ж типу, як Путін. І тому, якщо навіть друге читання пройдуть, вето президента буде, тому цей законопроект знову полетить в ту ж саму сміттєву корзину і знову буде переписаний. Ну, найкраще було б, щоб зараз був перезавантажений уряд. Якщо буде перезавантажений уряд, тоді, можливо, на міжвідомчих засіданнях певно зможуть відпрацювати цей закон, зміни до законодавства.
Щиро дякую вам за ваші відповіді та роз'яснення. Нагадаю, що про продовження дії воєнного стану та мобілізації говорили з політичною оглядачкою Світланою Кушнір. Ворог знову обстріляв Україну. Цього разу боєприпаси летіли на Харківщину, Херсонщину та Сумщину. Є загиблі. Серед них двомісячна дитина. Детальніше про наслідки ворожих атак у нашому огляді.
Двомісячний хлопчик загинув внаслідок ракетного удару по готелю на Харківщині. Ще трьох жінок вдалося дістати з-під завалів. Через потужний вибух зайнялося приміщення, яке було поруч.
Фактично зруйновано біля 17 об'єктів цивільної інфраструктури, серед них і житлові будинки. Наразі ми працюємо ще на місці, підрозділи ДСНС так само, для того, щоб розібрати всі абсолютно завали, усунути там аварійність. Фактично рятувальні роботи завершені всі. Однак ще маємо там працювати над відновленням критичної інфраструктури для того, щоб і відновити електроенергію, і відновити газопостачання, відновити опалення.
Окупанти гатили і по Херсонщині. Загинуло п'ятеро людей, ще один поранений. В місті пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків.
Ни света, ни газа, ничего нет. Все полностью выключилось.
Де ви ховались, як рятувались?
Дома где ховалась, на полу где ховаться. Ползала по дому. Зашла в одну комнату, волной выкинула в другую комнату. Выползла там, ударила. И так до входа доползла, пока дверь не выкинула.
Цей квартал росіяни атакували близько 11-ї ночі. Один зі снарядів прилетів поруч із будинком Олени Петрівни.
Два прильоти, третій був наш, от это сюди. От. В коридорі ховалися. Отак. Спочатку на вулицю вийшли, а потім хотіли перейти в підвал. А потім зайшли сюди, бо прильот був сильний. Всі живі, ну без окон, без дверей.
Це ми сонну дитину, ми її тягнули в підвал спящую, тому що, ну, то, що тут було, ну, такого ще не було.
Он и как-то первый прилетел, непонятно было, где, ну где-то, понятно, что где-то близко. Ну, как-то шатнуло, да, сильно. Второй уже началось вот как гореть вот где-то здесь, вот в этой стороне.
На Сумщині загинув 40-річний чоловік, ще двоє поранені. Пошкоджені приватні будинки, склад, підстанція та автомобіль. Катерина Соколюк, Тетяна Савуля. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навіть в період війни продовжують працювати, нарощувати потужності та створювати нові робочі місця. Харківська компанія обрала для себе Вінницю ще у 2016-му. За 2 роки на території індустріального парку збудували і запустили завод «Грінкул» з виробництва холодильного обладнання та створили додаткові 350 робочих місць. Зі своєю продукцією виробник вийшов у світові лідери. На виробництві побувала і знімальна група телеканалу «Віта».
Холодильні вітрини із маркетинговими фішками та енергоефективні камери для зберігання продуктів. Сучасну техніку «Made in Вінниця» пропонує світовому ринку релокований з Харкова завод «Грінкул».
Звичайно, там шафа там на добу буде споживати там 3,5-4 кВт, ця буде споживати там 0,7 кВт на добу.
З продукцією цього заводу знайомляться голови Харківської та Херсонської обласних рад. Компанія досі сюди перевозить своє виробництво. Більш того, не зупиняють процес та розширюють асортимент.
Сьогодні в нас немає можливості нашому бізнесу, да, працювати наповну в наших регіонах. То ми дякуємо регіонам, які приймають з наших регіонів бізнес, які створюють умови. Тому що якщо ми будемо транзитом з наших прифронтових, бізнес буде виїжджати через ваші регіони, поїде в Європу, то тоді ми країну не збережемо. Тому що треба це робити разом. Тому ми дякуємо регіону Вінниці і місту.
У перші дні війни понад півсотні працівників заводу пішли захищати країну. Аби втримати виробництво та економіку, компанія продовжила створювати робочі місця. Зараз тут майже 1000 працівників.
Якщо ми говоримо про взагалі обороноздатність, то елемент економіки, який створює ресурс, да, для фінансування армії, для підтримки Збройних сил, соціальна складова – це робота забезпечення людей не тільки заробітною платою, але й соціальними пакетами.
Працюють тут не лише вінничани.
Ви живете в Вінниці чи десь
Ні, в Липові 40 кілометрів.
возять?
Да, нас возять два автобуси.
Аби підтримувати бізнес і не лише релокований, вінницька влада розробила ряд програм. Серед них і компенсація за встановлення сонячних станцій.
Це підприємство одно з перших поставило сонячні панелі в потужністю 600 кВт. І це в пікові періоди заміщає практично повністю їхню потужність в електриці. Крім того, є програма по відшкодуванню за новостворене робоче місце. Тут інтенсивно якраз співпраця ця відбувається, тому що вони молодці вже Плюс 350 робочих місць нових створили за період повномасштабного вторгнення.
За період
Для закордонного та українського бізнесу в області теж планують створити індустріальні парки. Але іноземні інвестори поки не поспішають вкладати свої гроші. Бояться війни. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Станом на зараз у Вінницькій громаді зареєстровані 355 суб'єктів господарювання, які релокувалися з інших регіонів. Про свою історію виробничого переселення та роботу у Вінниці розкаже гостя прямого ефіру, представниця торгової марки «Анабель Арто» Тамара Писаренко. Я вас вітаю.
Доброго вечора, Олександр.
Тамара, розкажіть, будь ласка, як і коли переїздили до Вінниці?
Це вже наша друга релокація. Ми вже пережили не одну. Перша була це з Луганська в Харків до 2014 року. В нас дуже велике підприємство потужне було в Харкові. Зараз в нас частково в місті Вінниці. Зокрема, ми відшиваємо саме корсетну білизну в місті Вінниці. Відбулася наша релокація вже майже півтора року. Це в жовтні 22-го року ми прийняли рішення, і за місяць ми переїхали в місто Вінниця. Дуже вдячні, що нам допомагала
Міська влада?
міська влада, да, в пошуку саме приміщення для того, щоб воно було і зручне, і по комфортності, і взагалі, щоб по вмісткості, да, і ми вибирали приміщення так, щоб з можливістю ще розвиватися надалі.
По вмісткості? На початок, який загальний обсяг виробництва ви перевезли? Яка це частина від загального обсягу?
Четверта.
Четверта частина саме у Вінниці знаходиться.
Да.
Запитання, яке доцільно ставити абсолютно всім підприємцям, представникам середнього, малого бізнесу, що допомагає йому втриматися зараз безпосередньо вам?
Я думаю, що це наші люди, незламні не тільки чоловіки, а й жінки, тому що в нашій сфері в цілому переважно працюють жінки, і я вважаю їх так само зараз героями. Вони вміють працювати в умовах війни, в умовах стресу, в умовах евакуації, в умовах переїзду. І це теж є проблемою. Проблема в нас в цілому це в кадрах, да? Тому що
Їх бракує?
так, я думаю,
Бракує в кількості чи бракує в кваліфікації, фаховості?
ні, я впевнена, що саме в кількості, тому що, по-перше, це конкуренція саме в місті Вінниці, і Те, що зараз взагалі мало жінок, дуже багато виїхало, і не всі готові працювати в стресових, ну, скажімо, в такому стані. А то щодо кваліфікації, то ми її надаємо, ми навчаємо. І в нас зараз навіть на підприємстві проходять навчання з училища, практиканти, ми їх так само навчаємо саме по шиттю нижньої білизни.
Вони залишаються потім у вас на роботі після стажування навчання?
Ні, зараз вони проходять практику, а на подальше, якщо їм подобається і саме цікаво, да, ми, звісно, ми з задоволенням приймаємо на роботу взагалі всіх жінок, хто люблять шити, працювати і мати таку справу з такими гарними виробами, як от білизна.
Які ще проблеми саме зараз в умовах воєнного стану є у вашого виробництва?
Ну, це кадри, яких нам ну, прям
Поки що не вистачає.
не вистачає, тому що ми планували, коли ми в місті Вінниці відкривали цех, то це було 25 людей. Ми змогли наростити невелику кількість, зараз у нас 30, 32, ну, тобто це невелика. Тобто вони міняються, хтось ще від'їжджає, ну, по різним причинам. А в планах в нас взагалі було 60 кадрів, щоб в нас було в праці, тому що
Це мова тільки про швачок, про швей, 60 швей?
да.
Чи загалом колектив виробництва?
Саме швей, от в місті Вінниці у нас саме от з цим зараз нехватка.
Мова саме про виробництво. Я розумію, кадри – це одна зі складових.
Так.
Ще мають бути потужності, ще має бути сировина. Чи є у вас проблеми з імпортом тканин, тому що знаю, що привозите їх за кордон?
Ну, наразі зараз вже у нас логістика з тканинами, з матеріалами наладилась, більш-менш, можна так сказати. У нас нема з цим зараз таких прям великих проблем, тому що саме виробництво, ми, якщо брати навіть ту кількість швачок, що в нас зараз є, ми справляємося з потоком, і він у нас достатньо потужний, ми виробляємо в тій кількості, які в нас заплановані. Але от, ще б, ну, більше кадрів було б взагалі прекрасно.
Як справляєтеся зі збутом товару? Куди експортуєте ваші вироби?
Ну, дивіться, у нас по Україні дуже багато є магазинів, які працюють саме з продукцією Анабель Арто. І навіть в нашому місті, такому невеликому, у нас 6 магазинів, які працюють з цією продукцією. У нас її дуже полюбили. І збут у нас не тільки по Україні, а й зараз ми вийшли на...
За кордон для вас відкритий?
Да, ми вийшли на європейський ринок. Це найпотужніші – це Польща і Болгарія. І зараз розвиваємо ці напрямки, як і до зацікавлені і Арабські Емірати, а також і Америка.
Я дякую вам за те, що ви своєю працею підтримуєте економіку міста і нашої країни в цілому.
Дякую. Дякую.
А нашим телеглядачам нагадаю, що про роботу одного із релокованих до Вінниці виробництв говорили з представницею торгової марки «Анабель Арто» Тамарою Писаренко. Нові книжкові магазини приваблюють зіркових гостей. Нещодавно відкрита на честь загиблого воїна книгарня «Герої» відчинила свої двері для відомого українського поета і прозаїка. Сьогодні сюди приїхав письменник та виконавець пісень Сергій Жадан. Про що говорив з вінничанами, знають наші кореспонденти.
Відомий письменник у Вінницькій книгарні. У середмісті відкрили крамницю на честь загиблого військового Миколи Рачка. Сьогодні сюди запросили Сергія Жадана. Він говорить, попри війну, українці не забувають про музику та літературу.
Ми їздимо зараз багато в Україну і, в принципі, намагаємося підтримати книжкові магазини. Мені здається, це дуже важливий знак, що в нас зараз відкривається багато книгарень і на сході, на заході, навіть в нашому прифронтовому Харкові, де, власне, постійно обстріли, відкриваються книжкові магазини. Мені здається, це свідчить про українців як про націю сильну і як про націю, яка тримається важливих для себе речей.
На зустріч із Сергієм Жаданом прийшло багато людей. Кажуть, емоції не передати.
Класна, неймовірна можливість поспілкуватися, побачити митця вживу, тому що це наша культура, яку нам потрібно обов'язково підтримувати, обов'язково вивчати і просувати далі у світ.
Дуже приємно вражена Сергієм. Взагалі люблю його творчість, вірші, пісні, його групу. І дуже вдячна власникам цієї книгарні та самому виконавцю.
Дуже подобається зустріч, радий відчути себе в цій великій такій теплій компанії. Дуже подобається книгарня, подобається ідея, тому що це те, за що ми боремось, і такі проекти, такі бізнеси, вони мають відкриватися, вони мають засновуватись, і ми повинні просувати свою культуру.
Під час зустрічі гості підписали книги та поспілкувалися з українським митцем. Катерина Соколюк, Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Слухають оркестр та покращують своє здоров'я. Для молоді організували терапію музикою. Різні мелодії впливають на ментальний та фізичний стан. Музика заспокоює і розслабляє, нормалізує тиск і роботу серця та допомагає знімати головний біль. На терапії юнаки та дівчата навчилися правильно лікуватись музикою.
Молодь все ж таки під час таких заходів відпочиває, релаксує, і в той же самий момент вона черпає енергію.
Відтепер одружитися можна буде навіть по відео. Віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров нещодавно анонсував, що це можна буде зробити в Дії. За його словами, послуга буде цілком безпечною і матиме кілька етапів верифікації. Федоров наголошує, що це буде унікально для всього світу і насамперед дозволить українським військовим брати шлюб дистанційно. Послухаємо, як вінничани ставляться до нововведень в Дії.
Нормально. Якщо це зручно, молодіж, то все нормально.
Прикольно, що є така можливість, але я би предпочов просто його не проводити.
Я більше за, напевно, традиційно. Мені більше подобається таке звичайне свято, ніж онлайн.
Мені кажеться, що це не дуже добре. Мені кажеться, що повинні бути дійсно традиції, що це повинен настільки бути урочистий день, що це повинно запам'ятатися на все життя. Ну, а втім, мені 75 років, може, зараз вже все по-другому.
Ну, взагалі, напевно, класно для військових, можна так дівчинкам ініціативу проявляти, але і хочеться якось свадьбу, платічко вдіти. Ну і позитивно, і негативно, з однієї сторони добре, з другої погано, але хай буде.
Доволі зручно. Ну, схоже, звісно, трішки на Лас-Вегас, де брак оформлюють за 15 хвилин. Але ну, чому ні? Чому ні? Це є плюси для тих, особливо, хто приїжджає, наприклад, з військових. Ось, що це не займати багато часу, швиденько за 10-15 хвилин розписалися, та й все.
Це буде добре для військових. І я так вважаю, що це дуже, ну, це правильно, тому що військових дуже багато, які зустрічаються, але не встигають просто одружитись. Я сама дружина загиблого героя і читаю в групі, що дівчата кажуть, що нам робити, ми не можемо оформити ці пільги, тому що ми не встигли одружитися. То я вважаю, що це правильно.
Заблукали у Карпатах. Двоє туристів з Вінниці загубилися в горах. 24-річні чоловік та жінка не помітили, як збилися зі стежки і дійшли до гори Магура. Коли пара зрозуміла, що заблукала, викликали рятувальників. Туристи були без спорядження та теплого одягу і швидко замерзли. Надзвичайники зустріли вінничан поблизу гори Лиса. Вони напоїли їх чаєм та відвезли до місця проживання. Семеро жителів Вінниччини загинули у Житомирській області. Туди поїхали працювати на агрофірму. Знімали приватний будинок. Дружина одного з чоловіків не змогла додзвонитися. Знайшла номер власника будинку. Попросила подивитися, чи все нормально. Коли господар зайшов всередину, побачив – усі мертві. За попередньою інформацією, чоловіки отруїлися чадним газом. Наймолодшому було 30 років.
Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Нині на місці події працюють поліцейські, працівники ДСНС, медики та газова служба.
Безпорадного чоловіка ледь не збила машина. Він ходив вздовж дороги. Це видно на камерах ситуаційного центру. Пішохід був розгублений та не розумів, що відбувається. Потім просто впав посеред перехрестя. Водії зупинилися та відвели чоловіка на тротуар. Як повідомили ситуаційному центру очевидці, чоловік був тверезий. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу «Віта». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.